Друзі, вітаю, вітаю всіх від душі і серця. Я сьогодні в такому цейтноті не встигла викласти карту дня. А чому? Все по порядку. Давайте спочатку дивитись на карту дня. І до неї питання. Яку важливу справу, на яку важливу справу мені треба знайти сьогодні час? Я коли подивилась на цю карту, спочатку не зрозуміла, тільки подумала, це щось для мене особисте. Але не встигла подумати, коли пролунав дзвінок.
Дзвонили з басейну і сказали: пані Ірино, саме сьогодні вам треба перший раз прийти в басейн. Напередодні дочка купила мені рекламний абонемент. На сім днів треба сходити в басейн в компанію Sportlife. Компанія робить такі реклами, тому дивіться, обов'язково користуйтесь, це недорого, дуже дешево. Для того, щоб я побачила і, можливо, купила повний абонемент на місяць або на цілий рік. Так от, мені сказали, треба йти. І часу не було, але дочка сказала: збирайся і біжи. Я побігла, і тільки в басейні я згадала цю карту дня і зрозуміла, про що вона.
Вона про мене, про те, що мені треба для себе обов'язково знайти важливу справу і на неї знайти час. Для чого? Щоб бути енергійною, щоб наповнюватися радістю, щастям. Адже в басейні я не просто попрацювала, а я ще і відпочила, відпочила. Я слухала світ, я слухала воду, я мовчала, я слухала вібрації води, насолоджувалась. Мені дуже сподобалось. Завтра я обов'язково зніму вам, де я була, поділюсь. І я зрозуміла, наскільки важлива була мені ця карта, я вже зразу її реалізувала. Тому я вам, я вам всім бажаю, реалізуйте свої бажання, майте бажання саме для себе. І коли ви будете це мати, ви будете мати все. Енергію, радість, щастя і навіть гроші прийдуть на всі ваші бажання. Тому не зволікайте, поспішайте, поспішайте для себе виділяти час, щоб бути у щасті, бо це головне, головний сенс нашого життя. Тому що, не дивлячись, дивлячись на все, що відбувалося сьогодні, була страшна ніч, якщо ви знайдете час для себе і будете задовольняти вперше свої потреби, ви будете в тому щасті, яким можете поділитись своїми близькими, рідними і коханими людьми. Тому бережіть себе. І діліться, а які у вас інсайти на цю карту, і, можливо, ви так само знайшли для себе час і на, набралися енергії. Бережіть себе, миру нам!